першого грудня на олександрійських пенсіонерів чекають нововведення. Для осіб, які втратили працездатність, встановлюється новий прожитковий мінімум у розмірі дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Тому з першого грудня управління Пенсійного фонду в Олександрії та в Олександрійському районі проведе перерахунок мінімальних пенсій, виходячи з цього прожиткового мінімуму. Однак працюючим пенсіонерам або тим, хто отримує дохід від своєї діяльності і сплачує з нього єдиний внесок на загальнообов'язкове соціальне страхування та має пенсію більшу за мінімальну, розмір пенсій перераховуватись не буде.
Але при цьому, якщо розмір пенсійних виплат для працюючих пенсіонерів з урахуванням перерахованих надбавок, додаткових пенсій, сум індексації, цільової грошової допомоги та інших виплат є меншим, ніж прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, буде проводитися доплата до прожиткового мінімуму, тобто проводиться доплата до дев'ятсот сорока дев'яти гривень.
Виходячи з розміру нового прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, пенсії перерахують для цілої категорії пенсіонерів.
Виходячи з розміру дев'ятсот сорока дев'яти гривень, також будуть проведені перерахунки підвищень, передбачених законом України про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту, мінімальні розміри пенсій військовослужбовців строкової служби та членам їх сімей, призначених відповідно до закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, мінімальні розміри пенсій по втраті годувальника, надбавок на утриманців, передбачених законом України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, підвищень, передбачених законом України про жертви нацистських переслідувань, додаткові пенсії за шкоду заподіяну здоров'ю та компенсаційні виплати за втрату годувальника, передбачені законом України про статус та соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Також будуть перераховані державні соціальні допомоги на догляд інвалідам війни, пенсії за особливі заслуги, призначені відповідно до закону України про пенсії за особливі заслуги перед Україною, а також мінімальні пенсії інвалідам-чорнобильцям.
Для учасників бойових дій щомісячний розмір пенсійних виплат у грудні становитиме тисяча п'ятсот шістдесят п'ять гривень вісімдесят п'ять копійок.
Мінімальні пенсії для інвалідів війни та інвалідів, учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, щодо яких встановлено причинний зв'язок інвалідності з Чорнобильською катастрофою, у грудні місяці не можуть бути нижчими, ніж дві тисячі сімсот чотири гривні шістдесят п'ять копійок для інвалідів війни першої групи, дві тисячі чотириста дев'ятнадцять гривень дев'яносто п'ять копійок для інвалідів другої групи та дві тисячі сто тридцять п'ять гривень двадцять п'ять копійок для інвалідів третьої групи.
Надбавка дітям війни встановлюється в розмірі семи відсотків від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. І в грудні місяці вона буде виплачуватися в розмірі шістдесят шість гривень сорок три копійки.
Також з першого грудня, згідно закону про підвищення престижності шахтарської праці, будуть перераховані мінімальні пенсії шахтарям, але ця норма застосовуватиметься лише для непрацюючих шахтарів.
Згідно із цим законом, мінімальний розмір пенсії у шахтарів, зокрема у чоловіків, які мають стаж підземної роботи п'ятнадцять років і більше, та у жінок, які мають стаж підземної роботи сім з половиною років і більше, мінімальний розмір пенсії не може бути нижчим, ніж три прожиткові мінімуми, тобто не нижче дві тисячі вісімсот сорок сім гривень.
Перерахують у грудні надбавку до пенсій і донорам крові та її компонентів. З першого грудня надбавка донорам буде становити сто сімнадцять гривень шістдесят копійок. Слід зазначити, що перерахунки пенсій проведуть автоматизованим способом, а тому звертатися до пенсійного фонду з додатковими документами не потрібно. Дізнатися більше про перерахунки пенсій олександрійці зможуть, звернувшись на прийом у відділ з прийому та обслуговування громадян пенсійного фонду, який працює щодня з восьмої до сімнадцятої години, або зателефонувавши за телефонами гарячої лінії за номером чотири нуль п'ять сорок два та чотири нуль п'ять дев'яносто п'ять.